Так, продовжуємо. Ну що, залишились у нас ще козерожки. Що козерогам принесе лютий 2025-го? Дивимось по основним сферам життя. За особистими розкладами пишіть мені тут під відео або пишіть мені в Інстаграм, Тікток, Телеграм. А зараз дивимося, що лютий 2025 принесе для козерожків. Основна енергія місяця. Вже непогано. Далі фінанси. Теж досить так. Далі робота, кар'єра. Вау, козерожки, супер. Далі відносини. Які карти? Далі психоемоційний стан. А тут же щось руйнується. І порада для козерогів. Ну що, козерожки, мої дорогенькі, слухайте, взагалі прекрасний, чудовий розклад такий у вас на лютий. А основна енергія місяця — дев'ятка пентаклів. Ви будете почуватись в своїй тарілці, на своєму місці, в своїй кастрюлі, як хочете, це називайте. Але ви будете будете мати то почуття, і ви взагалі будете, вас цілий місяць буде супроводжувати та енергія, що ви знаєте чітко, чого ви хочете, ви вже досягли певних результатів, які вас дуже тішать, <coughs> і ви знаєте, що ви можете досягнути всього, чого ви хочете. Але це ж ми розуміємо. От мені часом там в інстаграмі пишуть, що ну як це для всіх програється одна карта, для всіх програється по-різному. Ви накладаєте на своє життя, на свої обставини. Це по-перше. По-друге, це ж те, як ви можете себе відчувати, але все ще залежить від вашого внутрішнього стану, розумієте? Як ви дозволяєте, чи дозволяєте ви собі почуватись королевою пентаклів? Це не важливо для жінок чи для чоловіків. Чи дозволяєте ви собі почуватись наповненою? Чи дозволяєте ви собі говорити і визнавати, говорити собі дякую і визнавати свої досягнення, розумієте? Для когось, знаєте, як кажуть, для когось суп рідкий, для когось діаманти дрібні, так? Розумієте? Тобто в когось є ось така купа досягнень, а людина їх для себе не визнає. Вона вважає, що хтось дивиться, а в того краще, в того більше, а в мене таке, а в мене сяке. А в когось ось так досягнень, але людина цінує себе перш за все.
І визнає ці досягнення. Ідемо далі. Далі, по фінансах, справедливість. По фінансах, перш за все, всі фінансові документи, все, що може стосуватись фінансів, у вас повинно бути в порядку в лютому. Просто, знаєте, отак, щоб, як то кажуть, від зубів відскакувало, щоб все було в ідеальному порядку, все, що стосується фінансових документів. І якщо будете підписувати якісь фінансові документи, теж, будь ласка, звертайте увагу на весь дрібний шрифт. Далі. Взагалі, по фінансам карта справедливості дуже класна в тому випадку, коли ви, це, знаєте, це ж карта в нас кармічна, так? Це в нас повернення карми. Тобто те, що ви напрацювали в попередньому, в минулому, так, то вам буде зараз повертатись. Для когось це оплата за якісь проєкти, роботи, за щось, за якийсь труд оплата прийде. Для когось це, знаєте, хто не дуже чесно себе поводив в якихось фінансових справах, то це може і не фінансових, то це може бути і, знаєте, втрата якихось коштів. Все залежить від того, наскільки відповідно до законів Всесвіту ви себе поводили, наскільки чесно і добропорядно ви себе поводили з фінансами, розумієте? Тобто тут все залежить від того, як ви поводились в минулому. Але взагалі ця карта правосуддя, справедливість її називають, взагалі вона, тут покажу, взагалі вона досить така непогана для фінансів. Головне, щоб у вас з фінансами все було, з фінансовими документами все було в порядку. Ось так. Далі. Робота, кар'єра. Тут взагалі прекрасна карта переможця. І хто тут хоче якогось покращення на роботі, можливо, підвищення <coughs> в роботі, якогось кар'єрного зросту, то ідіть вперед, домагайте свого, заявляйте про себе, і ви отримаєте перемогу. Ви будете на коні. Буде в роботі і в кар'єрі той розвиток, якого ви хочете, ну і на який ви заслужили в сумі. Якщо поєднати ці дві карти, то можу сказати, що по фінансам у вас буде все окей, все прекрасно, тому що у вас буде якісь переможні ситуації на роботі. Але ж не всіх стосується сфера роботи, так? Сфера кар'єри, сфера роботи не всіх стосується. Хтось отримує фінанси, не знаю, з якихось там інвестицій або від партнерів, або ще щось, так? Але по роботі у вас буде все прекрасно, все чудово. Відносини. Відносини. По відносинам у вас тут, знаєте, хто шукає відносини, можливі якісь Міжнародні знайомства, знайомства через соцмережі, через інтернет, знайомства з міжнародними якимись партнерами. Це не тільки романтичні, але й романтичні в тому числі відносини. Це можуть бути <clears throat> міжнаціональні якісь міжнародні відносини. Для когось це може програтись як закінчення певного етапу і вихід на новий рівень. Тобто, як це закінчення певного етапу? Можливо, ви отримаєте пропозицію одруження. Можливо, ви дізнаєтесь, <clears throat> що ваш статус міняється. Ви, може, станете батьками. Можливо, ви вийдете на той новий рівень, що навпаки ваші партнерські відносини закінчаться, так, поставиться крапка в них. Тобто це вихід на інший рівень. Це не значить, що це добре чи погано, просто це буде інший статус, інший рівень. Або для тих, хто потребує партнерства, хто потребує романтичних або бізнес-відносин, це може бути відносини на міжнародному рівні, скажімо так, міжнаціональні, міжнародні, можливо, <clears throat> людина, партнери будуть з інших країн. <coughs> Вони можуть бути і вашої національності, але вони будуть проживати десь в інших країнах, так? Розуміємо, так? Далі. Загальний психоемоційний стан. Тут у вас будуть, знаєте, руйнуватись якісь упередження, стереотипи, якісь переконання будуть руйнуватись. І це буде так, знаєте, раптово. Наприклад, це можна пов'язати з закінченням якихось партнерських відносин. Наприклад, це можна пов'язати з якимось фінансовими питаннями, так? Наприклад, це можна пов'язати навіть із робочими питаннями, що ви думали, що, наприклад, ваш керівник такий, такий-сякий, розсякий, а виявилося, що все класно і вам пропонують або підвищення зарплати, або, не знаю, або там кар'єрний зріст, або ще щось. І це руйнуються ваші переконання, ваші упередження, ваші якісь думки. Ну, в негативі це може бути і таке ж також фізичне руйнування чогось, але ми говоримо про психоемоційний стан. Тож ви, знаєте, будете отримувати таку або отримаєте таку інформацію, яка просто буде дуже для вас неочікувана, знаєте, така грім серед ясного неба, буде дуже неочікувана, і яка просто от зруйнує або якісь ваші переконання, або зруйнує якісь ваші думки про когось, про якусь людину, або про якусь ситуацію. Тобто це, знаєте, це буде таке повне перезавантаження. От як будинок, знаєте, так шух, зруйнували і все, і на його місці вже будується інший, з іншими, не знаю, з іншими квартирами, з іншими якимись призначеннями будинок і все, і все решта. Так само і в психоемоційному стані.
Щось зруйнується, але зруйнується саме для того, щоб на його місце прийшло щось нове. Щось нове, щось краще, що виведе вас, знову ж таки, на новий рівень. Далі. <clears throat> Порада, лицар мечів. Яка порада по цій карті? Порада така, що приймайте інформацію, яка до вас приходить, але ставтесь до цієї інформації досить критично. І знову ж таки, повертаюсь до карти правосуддя, зважайте на всі фінансові документації. Не поводьтеся, знаєте, так, не намагайтесь когось там вколоти своїм словом, підколоти, знаєте, не намагайтесь, намагайтесь не входити в якісь чвари, якісь сварки, на які вас будуть провокувати. І ви також, особливо ви, не провокуйте інших на сварки, не провокуйте інших на якісь розбірки, на щось таке, знаєте, на якісь там чвари, суперечки і решту. Не провокуйте і самі не піддавайтесь на ці провокації. Приймайте інформацію, яка до вас приходить. Інформації до вас буде приходити досить багато в цьому місяці, але до кожної інформації ставтесь критично, з холодним розумом, не емоціонуйте. Хоча, в принципі, козероги ви, в принципі, більше думаєте головою, ніж серцем, скажімо так, емоціями, так? Але все ж таки, ще раз звертаю вашу увагу на те, що всю інформацію, яку будете приймати, просто ставтесь до неї критично. Дорогі мої козиріжки, я вас цілую, люблю, нехай вам щастить, всього вам найкращого, па-па!